Привіт, малята! Це я, Тетянка. Уявляєте, я забула деякі цифри та бачу, у цього потяга пронумеровані вагончики. Тож давайте повторимо цифри разом. На вагончику цифра 1 і один пальчик піднятий вгору. 1. На вагончику цифра 2. Давайте подивимось, скільки ж пальчиків піднято вгору. Порахуємо: 1, 2. А цей вагончик під номером 3. Давайте подивимось, скільки пальчиків піднято вгору. 1, 2, 3. На вагончику цифра 4. Давайте подивимось, скільки пальчиків піднято вгору. 1, 2, 3, 4. На вагончику цифра 5. Давайте подивимось, скільки пальчиків піднято вгору. 1, 2, 3, 4, 5. На вагончику цифра 6. Давайте подивимось, скільки пальчиків піднято вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А на цьому вагончику цифра 7. Давайте подивимось, скільки пальчиків піднято вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Цей вагончик під цифрою 8. Давайте порахуємо, скільки пальчиків піднято вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На цьому вагончику цифра 9. Давайте порахуємо, скільки пальчиків піднято догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А на цьому вагончику цифра 10. Давайте порахуємо, скільки тут пальчиків піднято догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дякую, малята! Завдяки вам я пригадала цифри. І ви разом зі мною повторили. До нових зустрічей!